Друзі, вертаюсь я з копа. Вон уже моє авто стоїть. Отака місцина, я вам її вже показував. В той стороні колись був хутір. Він, звісно, вже битий, але оскільки ходити більше ніде, а походити хочеться. Ходиш там, ну, деякі знахідки трапляються. Ось іду я вже вертаюсь до машини, не спеша, жарко, та й вода вже у мене закінчується. І напікав якийсь сигнал. Думаю, копну його з вами разом. От послухайте. Досить високий. Досить високий В Д І. Чи викопав, чи ні, зараз пошукаємо спіном. О, дивіться, друзі. Яка цікава монета. Здається мені, це німецькі п'ятдесят рейхсфенінгів. тисяча дев'ятсот тридцять п'ятий рок. Це, мабуть, ще до приходу до власті Гітлера, бо я десь в інтернеті бачив такі монети. Коли Гітлер прийшов до власті, зверху року ще карбували свастику. Цікаво. Ну, а тут ще попікать вокруг, а вдруг тут ще щось є. Візьмемо металошукач. О. Є ще якийсь сигнал. Цікаво, що воно може бути. Що ще копнули ми? Де наш пін?
Ну, дивіться, друзі, ще якийсь кругляшок. Давайте подивимося, що це. А це якась пуговиця. Пуговиця красноармійця. Цікаво, пуга красноармійця і, і німецька монета. Що вони тут разом роблять, дивно. Але такі дива трапляються. Що ж, друзі, йдемо далі до машини. Може, ще щось нас тут здивує.